Ерін Гантер, Коти Вояки, Шлях Вогнезора, розділ четвертий. Зборище закінчилось, і Вогнезір уже наготувався зістрибнути з високого каменя. Та коли глянув на галявину, то застиг, вчепившись у камінь кігтями. Лощовина враз здалася переповненою. Переливчасті від місячного сяйва постаті снували між лісових котів так близько, що майже торкались до них хутром. Останні приходили повз них, не помічаючи, гукали своїх товаришів і збирались вирушати. Інші троє провідників зіскочили прямо в гущавину незнайомих котів, як водяні миші плигають у калюжу. Леопардозірка мало не приземлилась на спину блискучого білого вояка і пішла далі, навіть вусом не повівши. Вогнезір здригнувся. Ніхто, крім нього, не бачив. Його увагу привернув сіро-білий кіт, який уже двічі йому являвся. Він дивився прямо на Вогнезора, розтуливши рота у німому проханні. Та перш ніж Вогнезір устиг щонебудь відповісти, перед його зором пройшов багнокіготь, і сіро-білий кіт зник. Це були ті самі коти, обриси яких він бачив крізь туман у своїх снах. Хто вони і що вони тут роблять? «Гей, Вогнезоре!» – гукнув Сіросмуг з-під великого каменя. «Ти там збираєшся всю ніч стояти?» Вогнезір обтрусився. Це більше не могло так тривати. Незнайомі коти переслідували його у снах, а тепер вже й наяву почали з'являтися. Він мусив з'ясувати чому, і якщо Попелюшка не могла йому допомогти, то він спробує знайти інших котів, які зможуть. Вогнезір стрибнув до Сіросмуга, який уже чекав на нього разом із Піскоштормою, Ожинокігтем та рештою клану. «Сіросмуже, ви з Піскоштормою поведете клан назад у табір. А ти куди підеш?» Вогнезір глибоко вдихнув. «Я мушу піти до місяцескелі. Треба поділитися язиками із Зорекланом». Сіросмуг виглядав здивовано, але Піскошторма глянула на Вогнезора з розумінням. «Я знала, що тебе щось турбує», – тихо нявкнула вона і притулилась до нього. «Може, після цієї розмови тобі стане краще». «Сподіваюся», – відповів Вогнезір. «Може, мені піти з тобою?» – запропонував Сіросмуг. «Клан і сам знає дорогу додому, а на тому пустирищі може водитися бозна що. Раптом туди лисиця повернулася». «Ні, Сіросмуже, дякую», – нявкнув Вогнезір. «Я дійду з вітряними котами до їхнього табору, а після того вже розберусь сам». «Гаразд», – Сіросмуг махнув хвостом решті клану, щоб збиралися. «Коли будеш біля ферми ячменя, передай від мене привіт Круколапу».
Неодмінно. Вогнезір повернувся до Піскошторми та торкнувся її носа. До зустрічі, я скоро повернуся. Щасти, підморгнула йому Піскошторма. Сподіваюся, ти знайдеш відповіді, бо зараз ти здаєшся надто далеким від них. Він востаннє лизнув її вушко, пірнув у кущі та побіг на верхівку схилу, де починалась територія вітряного клану. Високозорий уже вів своїх котів до пустиря. Їхні дрібні темні постаті вирізнялись на тлі освіченого місяцем звору. Вогнезір побіг за ними і зрештою наздогнав кота, що замикав процесію. «Привіт, одновусе», – видихнув він. «Можна, я пройдуся з вами? Мені треба до високих скель». «Звісно, я сподіваюся, все добре». «Так, нема чого переживати», – відповів Вогнезір, хоч й сам не був певен, чи то правда. Він розпрощався з вітряними котами на узвишші, де був їхній табір. На високих скелях уже зарожевів світанок, їхні масивні відроги темніли на тлі блідого неба. Холодний вітерець ворушив коротку траву і притискав вогнезорове хутро до боків. Небо тут здавалося величезним, бо не було жодного дерева, яке б його заступало. Запахи також були незвичні – суміш ялівцю, вересу і кроликів, із гострими вкрапленнями торфу. Невеличкий, зарослий очеретом струмок перебігав вогнезоровий шлях. Він легко його перескочив, злякавши кролика, що ледь не скочив йому під лапи і втік униз схилом, блимаючи своїм білим хвостом. Вогнезорові лапи аж засвербіли, за ним погналися. Але він не мав права полюватись на території інших кланів. До того ж провіднику, який йшов до місяцескелі назустріч із Зорекланом, не дозволялося їсти під час дороги. Коли сухий пустир перейшов у пишні луки, оточені живоплотами двоногів, сонце вже зійшло. Перед вогнезором з'явилось гніздо двоногів, і почувся віддалений гавкіт собак. Він неспокійно роззирнувся і покуштував повітря, але запах собаки був вже застояний. І кіт нагадав собі, що ті пси, які колись втекли до лісу, тепер були знову надійно прив'язані. Вогнезір обійшов гніздо двоногів, ховаючись у тіні огорожі. Раптом звідкись повіяв інший запах, сильніший і, свіль... і свіжіший, ніж собачий. Щури! Вогнезір спинився, згадавши, як під час його першої подорожі до високих скель Синьозірка втратила одне життя у бійці зі щурами біля цього місця. Він простежив, звідки йшов запах, і зрозумів, що стоїть за вітром від нього. Якщо пощастить, йому вдасться пройти непоміченими.
Неподалік від гнізда двоногів стояла повітка, збудована з грубого каменю. Вогнезір рушив до неї і спинився перед дверима. Зі щілини під ними доносився сильний запах котів. Вогнезір відчув, як у грудях вже наростає муркіт. «Агов!» – нявкнув він. «Можна зайти?» «Вогнезоре!» – з повітки долинув радісний нявкіт, і з дірки під дверима виглянула чорна голова. «Що ти робиш?» Вогнезір прослизнув між дверима й опинився на запелюженій оберемками сіна, що лежали на долівці повітки. Його радо зустрів Круколап, який був навиком громового клану, коли Вогнезір ще вперше прийшов до лісу. Круколап знав забагато про злочин Тигрозора, тож Вогнезір відвів його сюди, щоб уберегти від кривожерного воєводи. Круколап тоді виглядав худорлявим і невротичним. Тепер він був добре вгодований і пашів здоров'ям, а його чорна шубка вилискувала у променях сонця, що струменіли крізь дірку у стрісі. «Радий знову тебе бачити», – нявкнув Вогнезір. Востаннє вони з Круколапом зустрічалися ще у битві проти кривавого клану. Тоді чорний кіт і його товариш Ячмінь стали на бік лісових котів. «Ласкаво просимо», – сказав Круколап і торкнувся носами з другом. «Як справи у громовому клані?» «Чудово», – відповів Вогнезір, – «але я...» Його перервав чийсь вигук. Ячмінь, чорно-білий кіт, який жив у повітці разом із Круколапом, з'явився на тюку сіна й акуратно приземлився біля Вогнезора. Він був низький і крупний, досить м'язистий, хоча й мав невелике пузце. «Хочеш пополювати?» – запропонував він. «Здобичі тут достатньо, можеш брати скільки влізе». «Дякую, але не можу», – скрушно відповів Вогнезір. Від запаху мишей слина наповнила його рот. Він чув дрібне попискування десь у соломі. «Я йду до місяцескелі, так що мені не можна їсти». «Це сумно», – нявкнув Круколап. «Принаймні ти можеш тут відпочити. Усе одно зараз немає сенсу йти до високих скель. Ти там будеш задовго до заходу сонця». «Дякую. Я так втомився, що мало не заснув на ходу». Круколап повів його в інший кінець повітки, де вони з ячменем облаштували собі кубельце на сіні. Ячмінь по-дружньому кивнув Вогнезорові й вийшов на двір, залишивши їх з Круколапом поговорити. Вогнезір трохи пововтузився, перш ніж вмостився. Солодкий запах зілля лоскотав йому ніздрі. «То пощо ти йдеш до місяцескелі?» – запитав Круколап, а тоді поспіхом додав. «Можеш не казати, якщо не можна». Вогнезір завагався. Досі він звірявся лише з Попелюшці, та навіть їй не розповідав усього. Раптом він зрозумів, яким би полегшення для нього було поділитися з кимось, хто дивився на нього не як на провідника, а як на друга.
У мене були дивні сни, почав Вогнезір, і описав Круколапові незнайомий пустир і моторошне завивання котів у тумані. І це ще не все. Я також почав бачити дивні речі наяву. Є один кіт, блідо-сірий вояк, який мені вже являється тричі, і не лише він, цілий клан котів, що сяяли ніби зорі. Я бачив їх учора на зборищі, але крім мене ніхто не знав, що вони там. Іноді мені здається, що я божеволію. Круколап виглядав незапокоєним. Ти впевнений, що вони не з Зореклану? На мить Вогнезір здивувався з того, що кіт, який більше не належав до клану, почав говорити про Зореклан. Не думай, що я забув про своїх предків, сказав Круколап, наче вгадав, що, про що замислився Вогнезір. Може, я більше й не ходжу на зборища, але якась частина мене досі належить кланові. Вогнезір із розумінням моргнув. Я впевнений, що ті коти, яких я бачив, мені незнайомі. Я не впізнав ні їх, ні їхнього запаху. Я не знаю, хто вони, чи що вони таке, чи чому вони мені являються, і це мене турбує. Круколап смикнув кінчиком хвоста. Мабуть, Зореклан зможе тобі це пояснити сьогодні вночі. А тепер краще поспи. Гаразд, промурмотів Вогнезір, збуди мене до сонцепіку, будь ласка. І сонно замуркотівши, він ще зручніше вмостився на сіні. І сонячне, пові... сонячне світло косо лягало на запелюжене повітря, і пилинки танцювали й виблискували, ніби дрібні зірки. Його очі заплющились, і Вогнезір відталив у теплий, запашний сон. Здавалося, минуло лише кілька митей, перш ніж він відчув, як хтось шурхає його вбік. Вогнезір продрав очі й побачив, що над ним стоїть Круколап. Уже сонцепік, сказав чорний кіт. Вогнезір підвівся і смачно потягнувся. Він уже й не пам'ятав, коли востаннє спав так міцно. Відколи він вперше побачив блідо-сірого кота, його сон був жахливий, навіть коли не з'являлись дивні видіння на пустирі. Мабуть, цього разу Вогнезір зміг таки добре відпочити, бо був далеко від лісу. Невже ті незнайомі коти могли до нього приходити лише там? Він швидко попрощався з ячменем та круколапом. По обіді повітка повнилась густим запахом здобичі, нагадуючи йому про порожній шлунок. Громовий провідник шкодував, що не поїв перед зборищем, але тепер було вже пізно. Вогнезір залишив повітку з її принадами позаду і вирушив до високих скель. Поки він перетнув громошлях, виліз на кам'янисту гору і дійшов до хребта. Сонце вже колотилося на західний пруг. Устя матері чорною плямою темнілись посеред схилу. Вогнезір знайшов плаский камінь, сів на ньому й озирнувся на поля й гнізда двоногів. Сутінки поволі опускались на землю, і місяць освітив своїм срібним сяйвом позублені скелі.
Вогнезір уже багато разів проходив темним тунелем, що вів до місяцескелі, але страх досі стискав лещатами його живіт, коли він ступав у густий морок. Лише торкаючись вустами стін і відчуваючи під лапами жорсткий схил, він знав, куди йти. За розщелиною повітря було застояне й пахло пилом та камінням. Вогнезір здригнувся від самої думки про те, яка маса каміння тяжіла над його головою і над цим маленьким тунелем. Нарешті повітря знову стало свіже, у ньому чувся запах болота. Тунель виходив у велику печеру. У її стелі був отвір, крізь який лилося мерехтливе світло зір. Вогнезір розпізнав темні обриси місяцескелі попереду. Вони височіли на три хвости над землею. Він обгорнув лапи хвостом і сів чекати. Раптом усе навколо перемінилось, ніби всі зорі срібноструму водночас освітили печеру. Місяць став прямо над отвором у, ske... у стелі. Його сяйливі місяцескелі миготіла, наче вкрита росою, відбиваючи світло на стіни й високу вигнуту скелю. Вогнезір ліг навпроти місяцескелі й витягнувся так, що можна було торкнутися до неї носом. Від цього всім тілом пробіг дрож, і він згадав, як востаннє приходив сюди, щоб отримати свої дев'ять життів. Здавалося, що це було так давно. Кіт заплющив очі і пірнув у темряву. Довгий час він не відчував нічого, крім нічного вітру, що куйовдив його хутро. Усередині наростав страх. Вогнезір стиснув зуби, намагаючись не піддати спокусі відвернути носа від холодного каменя. Тоді його вуса вловили тихий звук, що поступово наростав, шурхотіння листя на вітрі. Очі розплющились, великі гілляки розкинулись над його головою, ледь видимі в густій темряві. Місяця не було, але зорі срібноструми горіли яскраво, здавалися такими близькими, наче заплутались у гіллі. Вогнезір підвівся і роззирнувся. Він був знову біля чотири дерева, але цього разу галявина була порожня. Боковим зором він помітив ще одне джерело світла, надто низьке, щоби долинати із срібнострумуги. Вогнезір обернувся і побачив блакитну срібну кішку, яка виходила із затінку. Її хутро переливалося, і під її лапами трава починала наче вкриватись інеєм. Синьозірко! Вогнезір був несамовито щасливий зустрітися із громовою провідницею. Я так радий тебе бачити. Ти прийшла сама?
Синьозірка підійшла ближче, і Вогнезір зміг роздивитись сяйливі глибини її блакитних очей. "Я знаю, чому ти прийшов, — відповіла вона, — і знаю, що ті питання, які ти хочеш поставити, не сподобаються багатьом твоїм предкам-воякам. Вогнезір здивовано глянув на кішку. Ти хочеш сказати, що Зореклан знає тих котів із моїх снів? Вони також із Зореклану? Чому я їх ніколи раніше не бачив? І чого вони від мене хочуть? Синьозірці довелось затулити рота хвостом, щоб він замовк. Вона виглядала стурбованою. Вогнезір почувався так, наче підійшов надто близько до якоїсь жахливої таємниці, і раптом зрозумів, що не хоче її відкривати. Вогнезоре, голос Синьозірки звучав непевно, є шанси, що ти погодишся піти без відповіді. У її очах виднівся відчай. Вогнезір майже піддався їй, але тоді згадав, навіщо прийшов. Якщо піде без відповіді, то жахливі завивання з його снів переслідуватимуть йому й далі, і спокою від моторошних видінь він не отримає. Ні, Синьозірко, твердо відповів кіт, я мушу знати правду. Що ж, добре, зітхнула Синьозірка. Коти, яких ти бачив, із небесного клану. Небесного клану? Перепитав Вогнезір. Це що? Синьозірка схилила голову. Колись вони були п'ятим кланом.